Ми завжди уважно спостерігали за вами на уроках. Ну, майже завжди. А ось що в цей час робили ми.
Hello, students. How are you today? Today we are going to revise present tenses. If you know there are four forms. Angelina, are you at the lesson? Okay, let's complete the first exercise. Present simple.
Present Perfect Manicure.
Сьогодні працюємо з відокремленими членами речення. Так, працюємо, працюємо. Ні, це не дієприкметниковий зворот, це відокремлена прикладка.
Кома де треба і фасончик як треба.
Bing, bop, boom, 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 bop, bam.
Зараз відводиться 3 хвилини на його проходження, тому починаємо, час пішов.
Комп'ютерні науки в дії.
Почнемо з самого початку. Який відділ мозку у нас найдавніший? Так, довгастий мозок, молодці. Дуже молодець, супер. Так, йдемо далі. За що відповідає у нас довгастий мозок? За первісні життєво необхідні функції, мою ж ти зоєчку, любимую.
Важливо не лише знати, а й розуміти.
Bing, bop, boom, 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 bop, bam.
Невеличкий тест на кластаймі. У вас є 6 запитань, 7 хвилин. Камеру поки вимкну, але якщо що, я тут. Приєднуємося, будь ласка.
Ese cuerpito que tú tienes, el traje de baño chiquitito te queda. Esa blanquita con el sol y de una ya se pone morena.
Історія повторюється навіть у TikTok.
Так, діти, залишилося пару хвилин до кінця уроку, і ми трошки з вами попрацюємо з картою. Так, острови в Іспанії. О, класний варіант.
У пошуках нових горизонтів.
Всі зрозуміли явище поверхневого натягу. Тепер розв'язуємо задачі.
Хто не дує, той не літає. Альберт Ейнштейн.
Отож, ми з вами закінчили тему. Оцінки за семестр можна дізнатися на наступному уроці. Усім гарного дня!
Так, що ж їм поставити? Що поставити Катерині? Хух, не три мечі, значить, буде 10.
Карма 11 класу три пари.
До кінця контрольної залишилося 25 хвилин. Уважніше, будь ласка.
Dog.
Hot.
Математика — це серйозно, але й рівень в грі треба тримати.
Bing, bop, boom, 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 bop, bam.
Ми навчили вас англійської мови, щоб ви могли розповісти всьому світу, які українці сильні і вільні.
Ми відкривали для вас багатство українського слова, щоб знали, хто ви є.
Ми вивчали коди і алгоритми, щоб ви могли будувати сучасну і незалежну Україну.
Ми вчили класиків літератури, щоб ви творили власну яскраву історію.
Ми розповідали вам про минуле, щоб ви створили краще майбутнє.
Ми вчили вас бути сильними тілом, щоб ви були сильними духом.
Ми відкривали для вас світ для того, щоб ви відкрили нові горизонти для нашої країни.
Ми вивчали закони фізики, але головний закон — сила в єдності.
Ми розповідали про життя та впевнені, ваше життя буде яскравим, мирним і добрим.
Ми вчили вас рахувати, додавати, множити. Але найголовніше, ми навчили вас додавати краси цьому світу та примножувати добро і милосердя в країні. Пишаємося вами, віримо у вас, любимо Україну і разом перемагаємо!